Бігти, щоб підтримати воїнів. 15 жовтня тернополян запрошують долучитись до благодійного «Файно забігу». Майбутні учасники вже почали тренування. Хоч йдеться не так про спортивні досягнення, як про наближення перемоги. Адже кошти, які вдасться зібрати з благодійних внесків, підуть на закупівлю потрібного обладнання 105-й окремій бригаді ТРО.
Це про підтримку власного здоров'я і водночас це про підтримку Збройних сил України. Кожна гривня, зібрана завдяки реєстраційним внескам, буде спрямована на підтримку Збройних сил України. Тож це більше, ніж про перемогу, це про силу національного духу України.
«Файно забіг» організовують спільно благодійний фонд МХП громаді та біговий клуб «Шипшина Ран Клаб». Генеральним спонсором виступив західний хаб МХП. Кажуть, наше файне місто обрали для такої події неспроста.
Центральний офіс Західного хабу знаходиться в місті Тернопіль, і саме в місті Тернопіль була сформована 105-та окрема бригада ТРО Збройних сил України, яка сьогодні захищає нас.
Забіг доступний для людей з будь-яким рівнем фізичної підготовки і досвідченим спортсменам, і початківцям. Загалом пропонують 5 дистанцій – дитячі на 100 та 200 метрів, а також дорослі на 5, 10 та 21 кілометрів.
Це може зробити людина молодого віку, це може зробити дитина-підліток, це може зробити старша людина умовно, але досягти цієї цілі загально для всієї мети.
Ось активно тренується Олександр. Каже, бігом професійно не займався, тому вирішив, що підготувати тіло для більшої дистанції варто.
Для мене це новий виклик. Я раніше не займався бігом, але планую пробігти 5 кілометрів. Думаю, що це я зможу.
А от пан Анатолій розповідає, для того, аби тримати себе у формі, бігає по кілька кілометрів 2-3 рази на тиждень.
Даний забіг більшою мірою як благодійність. Ми підтримуємо наші Збройні сили можливими способами. Тому брати участь може будь-хто, просто вибирає для себе більш посильне навантаження.
Зареєструватись на захід можна до 10 жовтня на сайті «Файно забіг Run Style». Стартуватимуть учасники о 8 ранку з парку імені Тараса Шевченка. Переможці отримують грошові винагороди, кубки та подарунки, а ЗСУ – необхідну техніку.